Так, вже скоро наступний ефір, а я обіцяла в минулому, що покажу вам масаж обличчя, який я роблю буквально 5 хвилиночок і приділяю цьому. Я вмилася, змастила кремчиком і дала час деякий вібратись крему. Перше, що я роблю, беру великі пальці, прикладую під бровями і починаю прижимати очі, прищурювати, скажімо так. Роблю по 15 раз. Ми зафіксували великими пальцями і напрягаємо наші очі. Потім прожимаємо тут м'яз. Добре, так, збавляємо напругу. Також 15 раз пожмакали. Є. Беру безім'яні пальці і по кругу 15 раз тут зробили. Робіть це акуратно, бережно, не треба нічого давити, плавненько. І 15 раз в інше коло. Ви можете починати менше робити разів, а потім збільшувати. Так, потім під бровями ми прогладили і приподнімаємо ось тут. Прогладили, приподняли. Також 15 раз прокрутили. Далі ці ж пальці в нас ми кладемо по уголкам очей і приподнімаємо такими круговими рухами до віска. Робимо. Все 15 разів. Далі є у нас ось тут м'язи. Ось. І ми беремо пальцями, прожимаємо цей м'яз. Так, добре-добре його прощупайте. Потім прогладили. Також бережно зробимо. Ось так беремо. Бережно. Угу, зробили. Потім тут є м'язи, прожмакали. Зробили. Беремо також ось так пальці, прогладили. І потім заключне ось так розгладили. Також робіть це обережненько, нічого не давіть. І можна, дивіться, можна ось так ми беремо, провели, опустились до сюди, І ще раз ось так прогладили. Тут у нас також є лімфатичні узли, також можна тут ось прогладжувати. Зайвим це не буде. Навпаки, також у нас тут є м'яз, який перенавантажується, коли ми сидимо постійно в телефоні. Тому також його можна добре прощупувати ось тут. Це такий вже загальний комплекс насправді. Ну і це мої улюблені основні вправи, які я роблю. Тому зберігайте собі. І також раз на тиждень обов'язково, хоча б раз на тиждень. Я роблю вже частіше, я вже увійшла в цей процес, і тим паче я утром прокинулась, вмилась і ось ці вправи такі коротенькі зробила. Вже така в мене завдяки вам така звичка.